Україна ще не знала такої безпрецедентної природної катастрофи, викликаної сильними опадами та підняттям рівня води в ріках, яка трапилася з двадцять третього по двадцять сьоме липня дві тисячі восьмого року в західних областях, в епіцентрі якої опинилася Івано-Франківщина. двадцять сьомого липня президент України Віктор Ющенко офіційно оголосив території, постраждалі від повені, зоною стихійного лиха. Великою катастрофою ця повінь стала для мешканців Прикарпаття. Вода прибувала стрімко, несучи з собою біду і за лічені хвилини знищуючи звичне розмірене життя людей, руйнуючи його буквально на очах. Нажите роками майно зникало під водою чи пливло за бурхливою течією, і цій біді важко було самотужки якось зарадити. Першими прийшли на допомогу людям рятувальники М Н С. З перших днів лиха особовий склад Головного управління М Н С в Івано-Франківській області був переведений на посилений варіант несення служби. Працювали мобільні оперативні групи пожежно-рятувальних підрозділів області. Одними із перших прийшли на допомогу мешканцям постраждалих районів Прикарпаття працівники річкового координаційно-аварійно-рятувального центру міста Івано-Франківська, Державної спеціалізованої аварійно-рятувальної служби на водних об'єктах України, командиром якого є Микола Галько. Їх підняли в половині першої ночі двадцять п'ятого липня, і вже на світанку вони були в селі Корнич Коломийського району. Побачене вразило навіть досвідчених рятувальників. Село буквально плавало у воді. Дахи будинків темніли з води, наче величезні гриби. Дерева і електричні стовпи також, здавалося, росли з каламутної глибини. І можна було тільки здогадуватися, скільки всього різного ховається під її бурхливою поверхнею: людські городи і присадиби, пасовиська і трав'яні луки, дороги і стежки.
Ми не очікували, що, скажімо, повністю село буде затоплено, що всі вулиці.
Незважаючи на біду, більшість прикарпатців не хотіли покидати рідних осель, сподіваючись, що ця повінь ненадовго, що через декілька годин вода спаде. І рятувальникам доводилося переконувати та вмовляти людей, адже серед постраждалих були хворі й немічні, діти та люди похилого віку. вісімдесятидвохрічна мешканка села Вовчинці Івано-Франківської міськради Олена Храбатин у своєму житті пережила повінь ще далекого тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. І коли почала прибувати вода цього разу, літня господиня вирішила перечекати біду на горищі помешкання. Та івано-франківські рятувальники все-таки вмовили жінку і її сім'ю тимчасово покинути рідну оселю, адже щохвилини ставало небезпечно.
Спершу рятувальники доправили на пожежний автомобіль трьох її кіз та двох собак, а вже потім на плечах МНСника жінка переїхала власне подвір'я та вулицю, що за останні кілька годин перетворилися на каламутне озеро.
Слава Богу, я як прийшла вже додому і кажу: Боженько, Ісусе солодкий, я ще дякую Богу, що я прийшла у свою хату.
Серед розбурханої стихії добиралися до затоплених будинків, знімаючи мешканців з дахів власних осель, рятуючи людям життя. Саме в таких умовах довелося працювати прикарпатським гірським рятувальникам в селі Сливки Рожнятівського району. Особовий склад МНСників та їх командир Олег Ковтун рятували людей, незважаючи на небезпеку, а вона підстерегала їх на кожному кроці. Бурхлива течія річки Лімниці, котра ховала у своїх глибинах невидимі і підступні перешкоди, гострі штахети з затоплених парканів та огорож, уламки зруйнованих будівель, відчахнуті гілки дерев. Та завдяки саме цим відважним людям врятовано життя більш як двохсот прикарпатців, серед яких вісімдесят двоє – це діти. Вони доставили продукти харчування та питну воду у більше п'ятисот дворів. Серед тих, кому МНСники подарували другий шанс на життя, була і сім'я Володимира Шабан з Петрилова Тлумацького району. Як згадує жінка, вода почала прибувати миттєво. Вона з дітьми просто не знала, що робити. Проте була впевнена, що у біді її не залишать, адже дочка з Коломиї вже зателефонувала до рятувальників. У начальника аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону Головного управління М Н С області Геннадія Розводовського та його бійців був тільки один спосіб врятувати цих людей – навісна переправа. Переправити їх по рятувальній мотузці через водяний потік на П Т С, або, як називали машину місцеві мешканці, амфібії, та вивести у безпечне місце. І їм це вдалося. Ті тривожні хвилини, як крізь сон пригадує і пані Володимира, як її та її дітей МНСники вбрали в рятувальні жилети, і вже за декілька хвилин вони опинилися у безпеці.
Коли нас переправили вже на, на той човен, то дуже з нами гарно повелися. Може, що могли, що могли, і давали нам і накритися, бо ми ж мокрі були повністю. Навіть нам предложили, отут, каже, тепленько, отут є мотор такий, теплесенько, сідайте собі сюди, сідайте. І дітей розмістили, і ми всі посідали, потулилися і так вже собі їхали. А вони рятували, їхали.
В зоні стихійного лиха вкрай потрібна була допомога і авіації. Саме гелікоптери виконували завдання повітряної розвідки, евакуації населення та доставки продуктів першої необхідності в ті населені пункти, які були відрізані водою від транспортного сполучення і потрапити до яких можна було тільки повітряним шляхом, а це віддалені села Гірського Верховинського району Івано-Франківщини.
Зона стихійного лиха постійно залишалася у центрі підвищеної уваги з боку перших осіб країни та Міністерства з питань надзвичайних ситуацій України і особисто міністра Володимира Шандри, який неодноразово відвідував постраждалі райони Івано-Франківщини. Після кількох днів великомасштабної повені на Прикарпатті розпочався другий етап – етап відновлюваних робіт. Прикарпаття після стихії нагадувало великий будівельний майданчик, на якому цілодобово кипіла робота. За наказом міністра України Володимира Шандри на допомогу прикарпатським рятувальникам ліквідовувати наслідки стихії прибули зведені загони М Н С з одинадцяти областей України, а також зведений загін рятувальників із сусідньої Республіки Польща.
Велика поміч, дуже, дуже велика поміч. Я всім дуже дякую.
Дуже я дякую рятувальникам, дай їм Боже здоров'ячка, їхнім сім'ям, їхнім родинам. Нехай вони е, живуть і би ще могли ще багато добра принести для нашої України. Ми українці, це так повинно бути, ми повинні бути дружні е, і один одного з біди виручати в будь-який час.
Мешканці Прикарпаття від щирого серця дякували за допомогу рятувальникам М Н С, сподіваючись, що спільними зусиллями з часом до їхніх вцілілих помешкань та осель повернеться затишок, що зруйновані водою будинки відбудуються, що знову зазеленіють луки та пасовища. Життя увійде у звичайне розмірене русло, і як страшний сон забудеться ця повінь, яка принесла їм стільки горя і біди.